Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Акції знижки сто дев'яносто дев'ять гривень коштують такі штани піжамні, жіночі, супер тепленькі. А є ще шортики. Ціна сімдесят чотири гривні. Такі вони йдуть всі світленькі, але відтінки, як бачите, різні. сто п'ятдесят дев'ять гривень коштує швабра плоска із змінною насадкою. Така ручка довга. сто сорок дев'ять гривень швабра із віджимом, довжина ручки один метр. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує набір рушників дві штуки. сімдесят сім гривень коштує рушник розміром п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів, сто відсотків бавовна. Плед бавовняний, розмір метр тридцять на метр вісімдесят за двісті двадцять сім гривень. Є декілька варіантів кольорів. За двісті дев'яносто дев'ять гривень плед двохспальний з мікрофібри. За дев'яносто дев'ять гривень рушник розмір п'ятдесят на дев'яносто сантиметрів. Такі рушники махрові по сімдесят сім гривень, розмір сорок на сімдесят сантиметрів. По дев'яносто дев'ять гривень рушники махрові, це ось такі в смужечку. За сто сімнадцять гривень килимок для дому. дев'яносто дев'ять гривень килимок для ванної кімнати. Такий антиковзаючий. Такий варіант за шістдесят чотири гривні. І ось такі по п'ятдесят дев'ять. Є також різноманітні полиці для взуття. двісті сімдесят дев'ять гривень етажерка для взуття на чотири рівні. Розмір, висота шістдесят чотири, довжина п'ятдесят і глибина вісімнадцять. За двісті двадцять дев'ять гривень етажерка на п'ять полиць. Вона є вища, сімдесят дев'ять з половиною сантиметрів висота, так, ширина сорок два сантиметри і глибина дев'ятнадцять. Такі веселі килимки із надписом Home. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. За сімдесят сім гривень інструмент для прочищання труб.
Поличка універсальна, металева за дев'яносто дев'ять гривень. Такі полички металеві. Ціна двадцять дев'ять гривень. Акційна ціна на швабру для миття вікон. Вона йде поворотна, також має змінні насадки в комплекті. Губка змінна для швабри із віджимом п'ятдесят дев'ять. По тридцять дев'ять гривень вішалка для сушки білизни з прищіпками. Кольори є в асортименті. За двадцять дев'ять гривень вішалка сушка для білизни кругла. За тридцять дев'ять гривень набір прищіпок двадцять штук. Вони йдуть одного кольору в наборі. І такі кольори є різні: білі, рожеві, сірі прищіпки. Новинка, килимок, точніше набір килимків у ванну кімнату дві штуки. Так, розмір одного п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів, іншого сорок на шістдесят. Така петелька. Бачите, вони йдуть прямокутні. Такі. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Така новинка. Набір гачків, дві штуки. Ціна сімдесят сім гривень. Такий варіант, це теж новинка. Так, наскільки я бачу, є два варіанти кольорів. Білий і ось такий він мені якийсь фіолетовим підтоном відсвічує. Ціна тридцять дев'ять гривень. Такі довжелезні килимки. Дуже гарненько їх тут видно, як я її називаю, у великій Аврорі. Тут більше місця. Так, такий килимок, бачите, він з одної сторони трошки прямокутніший, а з іншої сторони трошки заокруглений з такими квіточками. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Такі новинки, йоршики для унітазу з підставкою. Вона є пластикова, але тут ніби, ніби в'язана. В'язана, плетена. Ціну вам не скажу, тому що тут скан-код <laughs> всередині ще й заокруглений. Словом, буде цінничок, покажу вам. Смітничок із поворотною кришкою. Вони такі досить вузенькі йдуть. Ціна сто сорок дев'ять гривень.
Ганчірка для підлоги розмір п'ятдесят на шістдесят сантиметрів за чотирнадцять гривень. Така ганчірка п'ятдесят на шістдесят сантиметрів за тридцять дев'ять гривень. Мильниці, полиці підвісні. Вони йдуть одразу на два мила. Ціна вісімдесят вісім гривень, є білого або чорного кольору. Такі дозатори для рідкого мила по шістдесят дев'ять гривень. Дозатор для рідкого мила бувають і в інших кольорах. Ціна вісімдесят чотири. Такий варіант за сімдесят сім гривень. Лійка для душу чорна сто дев'ять. Такий варіант за дев'яносто дев'ять. Корзинка із ручками сімдесят сім гривень. Корзинка з гачками, можна її підвісити при потребі, за сорок дев'ять. Такі невеличкі корзинки пластикові по двадцять дев'ять. Цей варіант вісімдесят чотири. Дозатор для рідкого мила за сорок чотири гривні. Скляний. Такі кольорові дозатори. Теж скло шістдесят чотири гривні. шістдесят чотири гривні коштує шланг для пральної машини. Універсальний. За п'ятдесят п'ять гривень чохол-сітка для прання бюстгальтерів. Є такі сіточки для прання білизни по дванадцять гривень. Для бюстгальтерів круглі, ціна тридцять чотири, для прання взуття сімдесят сім. Сидіння для унітазу перлина сто шістдесят дев'ять гривень. Органайзер для дрібниць пластиковий сто дев'ять гривень. Приїхали до нас ось ці така щітка мітла, вона йде із телескопічною ручкою за тридцять дев'ять гривень. Дуже зручно такою витирати пил, знімати павутину. Килимок кімнатний сто дев'ятнадцять гривень. Серветки для прибирання універсальні. Розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів, є тридцять відривів. Можна відривати отак, як вказано в розмір, можна собі більшу зробити, як вам зручно. Серветки із мікрофібри по двадцять дев'ять гривень. Здається, що ось це, власне, варіант справжньої мікрофібри. Бо зараз є дуже багато варіантів. Ось це, наприклад, теж мікрофібра.
Добрий вечір. Такий варіант по двадцять дев'ять гривень. Кольори є в асортименті. Така серветка теж пише, що це мікрофібра, ціна двадцять чотири гривні. Бачите, але вони всі різної текстури, не текстури. Одним словом, вони всі різні. Такий варіант, такий і ось такий. Для унітазу із підставкою, з довгою ручкою за дев'яносто дев'ять. За п'ятдесят п'ять гривень набір шкребків кухонних металевих три штуки і з довгою ручкою. Є в рожевому, блакитному і ще у салатовому кольорі. За тридцять чотири гривні шнур двадцять метрів. За двадцять чотири гривні мотузка десять метрів. шістдесят чотири гривні п'ятнадцять метрів довжиною. Акційна ціна на набір прищіпок кольорових двадцять дев'ять гривень, в наборі двадцять чотири штуки. тридцять дев'ять гривень набір прищіпок двадцять штук, вони менші від попередніх. За тридцять чотири гривні набір прищіпок кольорових шістнадцять штук. тридцять чотири гривні щітка господарська, пластикова овальна із ручкою. І ось такі яскраві кольори. Салатовий, рожевий, фіолетовий. дев'ятнадцять гривень коштує йоршик для миття пляшок. двадцять дев'ять гривень коштує йоршик для миття пляшок з поролоном. двадцять дві гривні щітка для прибирання утюжок. Теж є декілька варіантів кольорів. За дев'ятнадцять гривень щітка господарська, пластикова і з ручкою. Акційна ціна на щітку для миття із ручкою тридцять сім гривень. Відрізняються вони кольором ручки. Щітка господарська пластикова за дев'ятнадцять. п'ятнадцять гривень гачок настінний на клейкій основі. Набір гачків самоклеючих металевих дві штуки за дев'ятнадцять. двадцять дев'ять гривень коштує мильниця пластикова кольорова. І бувають вони у різних кольорах. Така мильниця закрита по дев'ятнадцять гривень. За двісті сорок дев'ять гривень капсули для прання від торгової марки «Сіла» тридцять штук в упаковці.
триста тридцять дев'ять гривень капсули Аріель в упаковці двадцять чотири штуки. Такі капсули Дуо від Веллі сто дев'ятнадцять гривень за сімнадцять штук. Еліо засіб для миття посуду двадцять дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. двісті сорок дев'ять гривень іграшка дитяча музична, гітара. Саксофон двісті сорок дев'ять. двадцять дев'ять гривень коштує сумка бананка із екошкіри. Так, показую поближче. Кому цікаво, код шістдесят вісім дев'ятсот шістдесят. шістдесят чотири гривні косметичка чоловіча. Досить містка вона така йде. сорок чотири гривні косметичка чоловіча, прямокутна. Декор для дому, рослинки штучні у горщику. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Такий варіант з ногами за сто дев'яносто дев'ять. Такі менші зелені по сто дев'ять гривень. сімдесят сім гривень, такі невеличкі. І є вони у різних кольорах. Рожевий, фіолетовий. Такий варіант, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Ведмедики, ціна дев'яносто дев'ять. Такий варіант, до речі, було багатенько. У нас їх розібрали по вісімдесят чотири гривні за штуку. Такі дівчатка, вони, до речі, йдуть такі досить важкі. Не знаю, це кераміка, не кераміка, але такі важкенькі, зі штучними рослинками. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Так, і гномики сто двадцять дев'ять. Сумки на колесах. Ціна чотириста сорок дев'ять гривень. Так, всі зразу йдуть. <laughs> Ось поближче на них. Такий варіант з лимончиками. Так, тут стягується. Дуже містка торба. З теперішніми цінами стільки не накупляєш. І позаду є кишенька, теж дуже зручно, на мою думку. З листочками. І ось такий принт. п'ятдесят чотири гривні пазлик. Такий голографічний. п'ятдесят п'ять гривень пазл дитячий. тридцять елементів. Машинка для стрижки волосся двісті сорок дев'ять гривень. Така машинка для стрижки за чотириста сорок дев'ять гривень. Такий варіант за двісті дев'ятнадцять. Тример для стрижки волосся акумуляторний. Ціна сто дев'яносто дев'ять. Так, дзеркальце, акційна ціна тридцять чотири гривні.
І є у різних воно кольорах: червоний, синій, фіолетовий. Дзеркала настільні п'ятдесят п'ять гривень меншого діаметру. Такий варіант, воно є пластикова основа і є декілька варіантів кольорів. Ціна дев'яносто дев'ять. Такий варіант, як був самий перший, середнього діаметру за шістдесят дев'ять гривень. І найбільший варіант вісімдесят вісім. Ось це блакитне, це є захисна плівка. Так, не фокусую, бо дзеркало. Бачите, це є захисна плівка, а насправді саме воно є металеве. Акційна ціна на тонік для обличчя двадцять дев'ять гривень за сто двадцять мілілітрів. За п'ятдесят дев'ять гривень пінка для умивання обличчя Ловіт. Набір прикрас для волосся. Ціна сорок дев'ять гривень. Такі кільця, які вплітаються у косички. Крабик для волосся, качка п'ятдесят дев'ять. Приїхали нові крабики по сорок дев'ять гривень такий варіант. З камінчиками по тридцять дев'ять, сорок чотири. Такі варіанти є різних кольорів. Ціна шістдесят дев'ять, маленькі металеві по дев'ятнадцять. Такі крабики по п'ятдесят дев'ять гривень. Такий крабик п'ятдесят п'ять. І такий варіант сімдесят чотири. Навушники дитячі накладні двісті дев'яносто дев'ять. Штатив-тримач універсальний гнучкий за двадцять дев'ять гривень. По двадцять дев'ять гривень лампа ю ес бі світлодіодна. За сто двадцять дев'ять гривень лампа підсвітка для телефона. Кабель ю ес бі, ціна двадцять дев'ять гривень. Такі навушники накладні, бездротові за триста сорок дев'ять. дев'яносто дев'ять гривень фітнес-трекер універсальний. Набір для творчості багаторазовий сімдесят сім гривень. Пиши, стирай. За двадцять дев'ять гривень сумка бананка.